І дуже було боляче дивитися на маму, як вона на кладовищі на проводи просто сиділа на лавочці, тримала фотографію сина.
Близькі та рідні 33-річного Максима Капріци, родом з села Лапківці Чорноострівецької громади, прийшли до Свято-Георгіївського храму, аби віддати останню шану полеглому воїну. З дитинства, каже про загиблого його односельчанка Ніна Бойчук, цікавився історією.
Завжди запитував про війну і приходив на меморіал. Дуже йому було цікаво фотографії. І прямо він кожну історію хотів знати загиблого. Дуже любив життя, завжди був охайний, завжди усміхнений.
Максим Капріца дуже любив матір, розповідає жінка.
Мама, для нього це було все. Він і мамі телефон, і настроїти. Ну і коли почалася війна, АТО, він там підписав контракт,
Востаннє спілкувалася з Максимом Капріцею 18 лютого 2022 року, розповідає Ніна Бойчук.
і він вже не хотів займатися військовою службою. Мабуть, відчував, що вже скоро почнеться щось страшне.
Максим Капріца загинув 1 березня 2022 року поблизу населеного пункту Волноваха на Донеччині, каже його знайома Марія Зелінська. Евакуювати тіло не змогли. Про загибель Максима Капріца рідних повідомили ще в березні 2022-го, каже жінка, але його могилу відшукали лише кілька тижнів тому.
Але як стало селі відомо, то сказали до мами, що не їдьте, тьотю, ви не знайдете, тому що у окопі, де він був, танк зверху. І сказали, що він невідомий. І тільки на могилки не було. І тільки на капличці фотографія. А тут пройшов певний час, оце, і вже стало таке відомо, що знайшли там на Дніпропетровщині могилку з його даними. І таким чином сталося те перепоховання.
У Максима Капріца залишилася мати та старший брат. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.